Чи не на кожній сесії ен ем те запитують про гетьманів правобережної України і лівобережної. І, до речі, саме на таких питаннях дуже часто плутаються учні. Тому мене звати Яніна, я викладачка історії, і, як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про усіх гетьманів, яких потрібно знати на ен ем те всього лише за одне відео. Отже, для початку важливо розібратися з такими поняттями, як гетьман і кошовий отаман, тому що, раптом ви не знали, це насправді різне, і для ен ем те з історії України це потрібно обов'язково знати. Якщо ми говоримо про кошових отаманів, це будуть очільники Запорозької Січі. Тобто це, по суті, лідери козацтва, ось того низового, ось тих козаків, які жили на території Запорожжя, які приходили на Запорозьку Січ, і саме їхнім очільником був кошовий отаман, якого вони обирали фактично раз на рік. Якщо ми говоримо про гетьманів, то це вже будуть фактично очільники козацької держави Гетьманщини. Тобто це фактично гетьмани, столицею яких були різні міста, там Чигирин, Батурин, Глухів і так далі, які очолювали козацтво Гетьманщини на території ось цих трьох воєводств – Київського, Брацлавського і Чернігівського. Звичайно, що деякі гетьмани, наприклад, як Богдан Хмельницький, так, вони мали контроль і над Гетьманщиною, і над Запорозькою Січчю. Але особливо в роки руїни Гетьманщина і Запорозька Січ розділилися. Кошові отамани не визнавали владу гетьманів, тому що Запорозька Січ являла собою окрему самостійну політичну одиницю. Тому у нас гетьман і кошовий отаман – це будуть різні люди, різні поняття і різні обов'язки. Ми ж сьогодні будемо з вами говорити саме про гетьманів, тобто саме про очільників козацької держави. Хоча, до речі, якщо ми говоримо про ен ем те з історії, то ось цей період, коли в нас не існувало Гетьманщини, тобто до тисяча шістсот сорок дев'ятого року, гетьманами нерідко називали і кошових отаманів, наприклад, про Сагайдачного, про Дмитра Байдо-Вишневецького ви можете зустрічати відомості, коли їх називають гетьманами. Тому що фактично гетьмани існували не тільки в Україні, так, гетьмани – це взагалі е, в роки середньовіччя, це такі військові лідери, так? І гетьмани існували у нас в Литві, гетьмани існували у нас в Речі Посполитій, так просто називали лідерів війська. І, звичайно, що коли ми говоримо про козацьких гетьманів, то нерідко ось цих очільників Запорозької Січі до того, як існувала Гетьманщина, теж називали гетьманами. Хоча фактично більше вони були все ж таки кошовими отаманами. Ми ж будемо сьогодні говорити саме про гетьманів, які очолювали козацьку державу Гетьманщину. І, звичайно, що першим гетьманом, засновником козацької держави Гетьманщини у нас був Богдан Хмельницький. До речі, в роки Богдана Хмельницького Запорозька Січ вона визнавала зверхність Богдана Хмельницького, і тому фактично він був лідером і Гетьманщини, і також йому підпорядковувалася Запорозька Січ. Що нам потрібно знати про Богдана Хмельницького? Звичайно, те, що він лідер національно-визвольної війни. І в ході цієї національно-визвольної війни, власне, і була створена ось ця козацька держава Гетьманщина за умовами Зборівського договору тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Пізніше Через ось ці такі важкі зовнішньополітичні обставини Богдан Хмельницький постійно перебував в пошуку союзника. Він схилявся до союзу з Молдовою, це йому не вдалося. І саме тому у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році він уклав ось цей військово-політичний союз з Московським царством під час Переяславської ради. Ну а далі Московія фактично зрадила Богдана Хмельницького, уклавши Віленське перемир'я з Польщею. І потім через раптову і несподівану смерть Богдана Хмельницького ситуація взагалі була такою незрозумілою, тому що фактично нібито Гетьманщина вже і не перебувала під протекторатом Московії, так, але Московія так не вважала. І тому пізніше, після смерті Богдана Хмельницького, у нас починається руїна, коли взагалі була незрозуміла ситуація на українських землях, незрозуміло було, де Гетьманщина, кому вона буде підпорядковуватись, і там вже все залежало від зовнішньополітичного курсу гетьманів. Тому наступним гетьманом після смерті Богдана Хмельницького у нас став Іван Виговський. Це фактично такий типу перший гетьман періоду руїни, але він ще не був гетьманом правобережжя Лівобережжя, тому що в цей час Гетьманщина не була поділена, вона була єдиною державою, єдиною цілісною, і тому Виговський він взяв курс на Річ Посполиту, на Польщу. Саме з нею було укладено Гадяцький договір у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, за яким Гетьманщина отримувала назву Велике Князівство Руське і входила до складу оновленої федерації Речі Посполитої, до якої, крім Гетьманщини, крім Великого князівства Руського, входила ще Литва і Польща. Звичайно, такий напрям зовнішньої політики Виговського не дуже сподобався деяким козакам, які, на секундочку, дев'ять років воювали проти Речі Посполитої. В їхній свідомості Річ Посполита – це був ворог, тому вони виступали проти ось цього союзу з Річчю Посполитою. Разом з тим, проти такого союзу була проти Москва, тому що вона вважала, що Гетьманщина, українські землі мають належати лише їй. Тому в роки Виговського у нас починається московсько-українська війна. Так, московські війська йдуть війною на Гетьманщину, і союзниками Виговського в цій війні були кримські татари. Саме вони в битві під Конотопом у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році допомогли козакам завдати нищівної поразки для московського війська. Здавалося б, все просто ідеально, так, тому що московити були розгромлені, козацькі війська перемогли, але не так все весело, так, тому що проти Виговського піднялися повстання. До речі, вони регулярно були проти нього, і ці повстання спонсорувала Москва. Тобто ось цей неспокій, ось це поділення в козацькій державі, воно не дало можливості Виговському, ну, наприклад, там продовжити наступ надалі на Москву. Фактично він був зайнятий внутрішньою політикою, він змушений був припинити подальший наступ на Московію, і зрештою він зрікся гетьманства. І після нього наступним гетьманом був такий правонаступник Богдана Хмельницького, його спадкоємець Юрій Хмельницький, про якого ви, я впевнена, дуже багато знаєте, такий собі Юрко. Фактично, це вже другий прихід його до влади, тому що вперше його було призначено гетьманом зразу після смерті Богдана Хмельницького. Правда, на той момент йому було шістнадцять років, і він фактично не був в стані і в змозі виконувати гетьманські обов'язки.
Він спробував, але через деякий час замість нього все ж таки було обрано гетьманом Виговського. І вже вдруге, як гетьман, він приходить до влади якраз після зречення Виговського у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році. Юрій Хмельницький вдруге прийшов до влади вже коли він був типу фактично повнолітній, коли йому було вісімнадцять років, але все рівно він був дуже юний, був дуже недосвідчений у політичних питаннях, і тому його відразу ж взяли в оборот козацькі старшини, почали загалом е, просувати якісь свої думки через нього і схилили його до союзу з Московією. Саме тому спочатку він уклав союз з Московією, а пізніше, коли між Московією і Польщею почалася війна, в якій Польща отримала перемогу, він схилився до союзу з Польщею. Ось, власне, ця його така непродумана політика, так, то він там союз з Московією, то він там союз з Польщею. Вона якраз призвела до того, що частина козацтва просто збунтувалася проти нього, перейшли на лівий берег і сказали, що вони будуть визнавати лише владу Московії над собою. Фактично, у нас козацька держава Гетьманщина, вона тоді фактично реально розпалася на два береги. На правому березі у нас були козаки, лідером яких був Юрій Хмельницький, столиця була в Чигирині, і вони визнавали над собою типу зверхність Польщі. На лівому березі у нас були козаки, лідером яких спочатку був Яким Сомко, і вони визнавали над собою зверхність Московії. Зрештою, Юрій Хмельницький теж зрікся гетьманства у тисяча шістсот шістдесят третьому році, постригся в монастир в ченці під іменем отця Гедеона. Тобто юридично у тисяча шістсот шістдесят третьому році у нас вже було вперше вибрано два гетьмани – правобережного і лівобережного. На правому березі був Тетеря, це, до речі, теж зять Богдана Хмельницького. На лівому березі провелися вибори за сприяння Московії, які війшли в історію як Чорна Рада, і там переможцем було обрано Брюховецького. Тому будемо говорити тепер вже окремо про гетьманів лівого берега і про гетьманів правого берега. Запам'ятайте собі ось цю таку аксіому, так, що правобережні гетьмани, вони в підданстві Польщі, лівобережні в підданстві Московії. Отже, почнемо про правобережних. Там був Павло Тетеря, про нього особливо вам знати не треба, лише те, що він був, ну, типу такий е, поплічник поляків, так, тобто за його сприяння поляки, вони м, поширювали свій контроль на територію правобережної Гетьманщини. На лівому березі у нас було обрано гетьманом Брюховецького, і оскільки вибори були проведені Московією, і ці вибори підтримані були Москвою, тому, відповідно, і кандидат був обраний той, який був вигідний Москві. Я завжди кажу своїм учням, що Брюховецький – це такий собі Янукович сімнадцятого століття, який максимально намагався підпорядкувати українські землі Московії, поширити московський вплив на українські території. Повертаємося далі. Правобережжя. Після Тетері там у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році було обрано нового гетьмана Петра Дорошенка, і про нього ми поговоримо трошки детальніше. Тому що це саме той гетьман, який вирішив не підпорядковуватися ні Польщі, ні Московії, ні комусь там ще. Його називають «сонце руїни», так? Тому що він, власне, мав таку благородну мету. Він хотів звільнити українські землі від, е, ну, від усіх, так? Об'єднати під своєю владою два береги Дніпра і зробити Гетьманщину самостійною від Польщі, від Московії. І саме тому він вирішив вдатися до протекторату з Туреччиною.
Але загалом спочатку він перейшов на лівий берег Дніпра, вбив лівобережного гетьмана Брюховецького. До речі, в нього до гармати прив'язав і вистрілив, така грандіозна смерть була в Брюховецького. І проголосив себе після цього гетьманом обох берегів Дніпра. Так? Звичайно, що на це дуже негативно відреагувала і Польща, і Московія. Тому що рік перед цим, у тисяча шістсот шістдесят сьомому році, Польща і Московія якраз помирилися, якраз уклали Андрусівське перемир'я, якраз офіційно розділили між собою береги Дніпра. Правий берег відійшов до Польщі, лівий відійшов до Московії, Запоріжжя було під спільним управлінням. Київ на два роки то туди, то сюди. Так? Вони нарешті помирилися, все узаконили, і тут на тобі. Дорошенко переходить з правого на лівий, вбиває там гетьмана Брюховецького. Тому Польща була цими діями незадоволена, тому що фактично це погіршувало відносини Польщі з Московією. Московія, звичайно, теж її це обурило, якого милого ти, Дорошенко, приперся на наші території, вбив нашого гетьмана і починаєш тут розказувати, як ми маємо жити. Тому, звичайно, такі дії Дорошенка, вони викликали обурення обох держав, тому Дорошенко, зрештою, змушений був покинути лівий берег, перейшов на правий берег, і там у Корсуні він вирішив прийняти протекторат Туреччини. І після цього Польща була обурена далі діями Дорошенка, так, тому що фактично за умовами Андрусівського перемир'я правий берег мав належати Польщі, а Дорошенко чомусь за умовами Корсунської ради віддав правобережжя туркам. Так? Тому у нас почалася війна між турками і між поляками. Ну і козаки, звичайно, теж брали участь у цій війні. Деякі козаки підтримували дії Дорошенка, деякі не підтримували дії Дорошенка. Тобто між самими козаками теж єдності не було і теж тривала війна. І в результаті цієї війни турецький султан, він там захопив Кам'янець, і було укладено загалом Бучацький мирний договір, за яким поляки все ж таки змушені були віддати частину правобережжя туркам. Подільське воєводство, зокрема, повністю передавалося туркам, так, а південна частина правобережної Гетьманщини, вона була під Дорошенком, який визнавав протекторат Туреччини. Трошки заплутано все получається, але загалом запам'ятайте собі, що Дорошенко – це такий гетьман руїни, сонце руїни, який мав дуже хороші і благородні наміри, але в результаті все вийшло не дуже весело. Гетьманщина фактично опинилася під владою турків, турки почали поширювати свої права і закони. І зрештою Дорошенко, розчарований у своїй же власній політиці, зрікся від престолу у тисяча шістсот сімдесят шостому році. Повертаємося на лівий берег, так, тому що ми вияснили, що там Дорошенко у тисяча шістсот шістдесят восьмому році вбив гетьманом Брюховецького. Тому після Брюховецького було обрано гетьманом е, Многогрішного, так, це ще один гетьман Лівобережжя. Ви пригадуєте собі, що всі гетьмани Лівобережжя – це фактично піддані Московії. До речі, гетьмани Лівобережжя, коли приходили до влади, вони завжди укладали такі договірні статті. Вам для ен ем те важливо хоча б трошки приблизно орієнтуватися, так? Наприклад, Брюховецький уклав московські статті, за умовами яких він там максимально поширив владу московитів над Лівобережжям, типу і податки московити мали збирати, і війська свої мали розташовувати. Гетьман Многогрішний, він був такий автономіст, тобто він хотів трошечки обмежити вплив Московії над Лівобережжям. Власне, гетьман Многогрішний уклав глухівські статті, і за умовами цих статей влада московитів над, над українським лівобережжям була дещо обмежена.
Власне, він, як гетьман, який постійно прагнув самостійності і від'єднання від Московії, не підходив Московії, і саме тому він недовго був на цій посаді. Московія відправила його в Сибір. До речі, це перший український гетьман, який був засланий у Сибір. Ну, я думаю, ви Тигролови читали, там теж є про Многогрішного по ось цьому сюжету, тому ви в курсі справи. І після нього наступним гетьманом було обрано Івана Самойловича. Він був гетьманом Лівобережжя, як і всі гетьмани Лівобережжя. Він уклав конотопські статті, і за умовами цих статей, звичайно, що московити вони поширювали свою владу на територію Лівобережної Гетьманщини. Що вам потрібно знати про ось цього Самойловича? Він намагався повернути під свою владу правобережжя, тобто, типу, об'єднати українські землі. Він пішов на правий берег, звичайно, що там е, Дорошенко в цей час зрікся влади, і фактично його було проголошено гетьманом обох берегів Дніпра. А Самойлович, на секундочку, це підданий Московії. А ви ж пригадуєте, правобережжя перебувало типу офіційно під протекторатом турків. Тому турки такими діями були обурені, їм це не подобалося, не підходило. Чому правобережжя типу має визнавати зверхність Московії, якщо воно типу їхня територія, так? Тому турки почали шукати способів повернути собі правобережжя і знову поставили гетьманом юридично правобережжя Юрія Хмельницького. Це вже третій його прихід до влади. Під іменем Юрія Хмельницького вони намагалися повернути собі правий берег, організовували чигиринські походи для того, аби захопити столицю правобережної Гетьманщини. Перший Чигиринський похід, другий Чигиринський похід. Врешті-решт, Чигирин вони розбомбили, знищили повністю, але все ж таки Самойловича з правого берега вигнали. І Самойлович, коли відступав з правого берега, так, він організував так званий Великий згін. Тобто він насильницько переселяв населення правобережжя на лівий берег. Так? Таким чином, правобережжя в результаті ось цієї всієї війни і цієї руїни фактично обезлюдніло, занепало. Е, і тому, коли ми говоримо про руїну, про період руїни, то більше всього руїна на українських землях відчувалася саме на території правобережної України. У мене для вас хороші новини, тому що фактично після того, як е, турки повернули собі правий берег, потім за деякий час правий берег собі повернула знову Польща, і Польща поступово почала ліквідовувати козацтво на правобережній Україні. Ви скажете, в чому хороші новини? Хороші новини в тому, що вам далі не треба вчити гетьманів правобережжя. Їх вже фактично там більше не було, тому далі ми будемо говорити лише про гетьманів лівобережної України, і вже вам трошечки легше буде, так? Тому що наступним гетьманом після Самойловича було обрано Івана Мазепу. І, звичайно, Мазепа, як і всі гетьмани лівобережжя, коли приходив до влади, укладав ось ці договірні статті з московитами, тобто умови, на яких він буде правити, він уклав, до речі, коломацькі статті. Спочатку Мазепа був таким вірним приятелем росіян, все їм допомагав, робив все, що скаже Петро Перший. Пізніше, під час Північної війни, він перейшов на бік ворогів росіян, на бік шведів. Так? Ну, звичайно, що в нього були не суто зрадницькі мотиви, а ще і ті, що він побачив справжнє ставлення росіян до України, зрозумів справжні мотиви росіян, зрозумів, що насправді нічого доброго його не чекає. І тому, уклавши договір зі шведами, він фактично м- планував проголосити незалежну лівобережну Гетьманщину. Звичайно, про цю шведську угоду дізнався російський цар Петро Перший. Реакція його була така дуже негативна, він розцінив це як зраду. Тому, по-перше, він наказав знищити Батурин, так, це столиця гетьмана Мазепи.
По-друге, він наказав знищити Чортомлицьку Запорозьку Січ, тому що козаки з Запорозької Січі, Чортомлицької Запорозької Січі, яких очолював Кость Гордієнко, вони підтримали виступ Мазепи. І по-третє, в битві під Полтавою у тисяча сімсот дев'ятому році, в червні, все ж таки козаки, яких очолював Мазепа і шведи, цю битву програли. Якби, до речі, виграли, то в Гетьманщини були б всі умови проголосити свою незалежність тоді. Але, на жаль, вони тоді програли, і, власне, гетьман Мазепа змушений був після цього втікати з лівобережної Гетьманщини. Е, життя йому там не було. Разом з ним козацький осередок, яких там було, ну, приблизно чотири-п'ять тисяч козаків. Це були здебільшого козаки з Запорозької Січі. Вони теж змушені були втікати. І, власне, вони втекли в володіння Османської імперії в містечко Бендери. Мазепа згодом там помер, а ось, власне, оцей козацький осередок, ось цих козаків чотири-п'ять тисяч, їх очолив гетьман е, Пилип Орлик. Тому, власне, не плутайте, будь ласка, Пилип Орлик – це не гетьман ні лівобережжя, ні правобережжя. Він просто очолював ось цих козаків, які втекли на територію Бендер, і тому ми називаємо його гетьман у вигнанні. Ну, а на лівобережній Гетьманщині замість Мазепи Петро Перший призначив гетьманом Івана Скоропадського. Я думаю, ви розумієте, що після всього ось цього типу зради, після того, як козаки там перейшли на бік шведів, Петро Перший взагалі був зацікавлений в тому, аби ліквідувати повністю гетьманство і козацтво, але він не міг це робити ось також раптово, тому що боявся, що козаки все ж таки зроблять якесь повстання, далі підтримують шведів у війні, північна війна ще не закінчилася, так? Тому він поступово ліквідовував гетьманство, запроваджував там малоросійські колегії. Після смерті Скоропадського, до речі, взагалі не було дозволено виборів наступного гетьмана, і вибори не проводилися. Тому козаки обрали собі типу такого свого гетьмана, наказного гетьмана, офіційним гетьманом він не був, це був Павло Полуботок. Його, звичайно, росіяни ув'язнили в Петропавлівській фортеці, де він незабаром помер. І виборів гетьмана офіційно дозволено в цей час не було. Аж коли назрівала війна з турками, і росіяни чудово розуміли, що треба якби підтримки козаків, тому що війна з турками – це війна на українських землях, так, на півдні українських земель, і добре було би, щоб козаки підтримали росіян в цій війні, аж тоді вони стали дуже добрі і дозволили вибори гетьмана. Тому у тисяча сімсот двадцять сьомому році обрано гетьманом було Данила Апостола. Це вже, до речі, передостанній гетьман, якого вам, в принципі, потрібно знати, так? Він, до речі, був старенький, він такий дідусько був, коли вже став гетьманом, але такий хазяйський дід був, тому що він дуже багато всього встиг зробити. Провів генеральне слідство про маєтності, переписав землі, земельний фонд Гетьманщини, створив кодифікаційну комісію, яка мала створити законодавство для Гетьманщини. І найголовніше, він добився від росіян повернення запорозьких козаків на територію Запоріжжя. Ось тих запорозьких козаків, які ще з Мазепою колись втекли в Бендери, так їм дозволено було повернутися і на річці Підпільна відбудувати Запорозьку Січ у тисяча сімсот тридцять четвертому році. Вони там заснували ось цю Підпільненську нову Січ, і це вже, до речі, остання Запорозька Січ взагалі в історії. Після смерті Данила Апостола російсько-турецька війна не намічалася, так, тому, власне, заборонено було проводити вибори гетьмана, і шістнадцять років у нас гетьмана знову не було, а Гетьманщиною управляло правління гетьманського уряду. І лише у тисяча сімсот п'ятдесятому році Єлизавета, російська імператриця, яка мала роман з українцем, з Олексієм Розумом, Вона через це, власне, прихильно ставилася до України, відвідувала Україну. Під час однієї з подорожей до неї звернулася козацька старшина, попросили все ж таки провести вибори гетьмана, і вона погодилася. Але цю посаду вона зберігала для молодшого брата, свого фаворита. Молодшого брата звали Кирило Розумовський. Тому, власне, останнім гетьманом Гетьманщини був Кирило Розумовський. І поки, власне, при владі в Росії була Єлизавета, то ем, права, так, і обов'язки Кирила Розумовського, вони були досить такі широкі, так. Він багато чого міг робити, вирішувати самостійно і, власне, багато чого і зробив. Він багато реформ провів, військову реформу, освітню реформу. Е, він там створював е, генеральні з'їзди козацької старшини, проводив. Так? Тобто, в принципі, він багато чого міг робити, але пізніше, після смерті Єлизавети, до влади прийшла Катерина Друга, яка не мала наміру продовжувати історію українського козацтва. Вона хотіла повністю знищити всю згадку про українських козаків і зробити так, щоб українські землі повністю війшли в повне підпорядкування Росії, щоб ніхто ніколи не згадував, що це щось там окремішнє, окремий народ, окрема територія. Вона ліквідувала гетьманство, ліквідувала Запорозьку Січ і призначила управляти Гетьманщиною другу малоросійську колегію. А пізніше просто були створені звичайнісінькі губернії, так, і українські землі фактично повністю ввійшли в територію, в склад Російської імперії, тобто повністю були окуповані росіянами. Власне, Кирило Розумовський – це був останній гетьман Гетьманщини. Його було відправлено у відставку у тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Тому, власне, ось і все. Ми розібрали з вами усіх гетьманів Гетьманщини, яких вам потрібно знати на ен ем те. Обов'язково запам'ятовуйте собі, хто був гетьманом правого берега і лівого. Можете навіть скласти собі таку табличку, коротеньку виписати who is who, хто чим займався. Я дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, до речі, в коментарях, які пояснення ще вам зняти. Мені було би цікаво почитати, і я буду знати, про що ще знімати для вас контент. Загалом, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. І до нових зустрічей. Па-па!